Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Панераївці. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро, автор каналу Horology. Це наше друге відео на цьому каналі, присвячене бренду Panerai, створене для всіх всеукраїнських любителів бренду Panerai, тих, хто цінує цей бренд, цікавиться, хоче просто дізнатися щось нове. Ми вже в нашому чаті про Panerai, до речі, посилання буде знизу. Долучайтесь, вже бачили купу людей, які нічого особливо не знали про бренд, не розуміли, які лінійки, що їм підійде, не підійде, але вже вони вибирають, що собі додати в сет, вже вони знають багато нового, цікавого, тож ця місія потрошку реалізовується. В цьому відео я хочу вам розказати про перший бутік Panerai, який до сих пір існує вже в новому такому певному після реконструкції вигляді у Флоренції. Найстаріший перший бутік бренду Panerai. Тож далі поговоримо про те, як він створювався, що в ньому є. Також покажу вам деяку примірку в цьому чудовому, неймовірно гарному місті Флоренція. І покажу оце певне закулісся всього історичного а, бутіку бренду Panerai. Тож не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео, залишайте свої коментарі. Знову ж таки, долучайтесь до нашого чату любителів бренду Panerai. У нас там дуже тепле, круте спілкування. Давайте розростатися по всьому світу. Я впевнений, українці в світі, які люблять бренд Panerai, неймовірно велика кількість. Бо це дійсно дуже недооцінений, супер цікавий, в певній мірі нішевий, але неймовірний бренд. Полетіли дивитись на бутік. Друзі, якраз поки я йду до бутіка Panerai у Флоренції, хочу сказати, що це відео я записую тридцять першого серпня, в свій день народження. Ви його побачите, мабуть, трошки пізніше, там, я не знаю, числа шостого-сьомого вересня, але тим не менш. Для мене це дуже така приємна, історично важлива подія, потрапити саме в свій день народження в історичний, самий старший бутік Panerai. Я думаю, отримати там класний сервіс, зняти для вас купу-купу багато всього різного цікавого. Бо, до речі, різні лімітки потужні часто є тільки в цьому бутіку. А, блін, і можливо, я зроблю New Watch Alert собі. А коли, як не на день народження, зробити собі презент у виді годинника, що є знову ж таки супер пам'ятним, да? Якимось дійством, ще й в такому історичному, крутому бутіку Panerai біля собору Санта-Марія-дель-Фьоре. Мені здається, це може бути дуже круто, емоційно, історично, пам'ятно, тож подивимося. Тож подивимось. Чим мені подобається, до речі, Флоренція, на відміну від інших італійських міст, особливо великих, тим, що тут зібрано половина культурного наслідку взагалі, а, мені здається, всього світу, але при цьому тут набагато тихіше, спокійніше і якось, знаєте, комфортніше себе почуваєш, на відміну від таких типових великих туристичних міст. Ну що, рушаємо далі до бутіка, друзі. Так, друзі, а ось я вже біля історичного бутіка бренду Panerai. Біля Санта-Марія-дель-Фьоре, мабуть, одного з найгарніших соборів світу. Далі декілька кадрів вам також покажу. Це буду заходити, дивитись, приміряти, знімати для вас огляд. З вас коментар, вподобайка і не забуваємо підписатись на канал Панераївці.
У тисяча вісімсот шістдесятому році Джованні Панерай заснував у Флоренції на мосту Понте алла Граце першу у місті годинникову майстерню, магазин і навіть певну школу, де навчали майстрів Офісін Панерай. Так зараз, до речі, називається і мануфактура у Невшателі Офісін Панерай, тобто майстерня Панерай. І на ремінцях вони пишуть, каучуковий в першу чергу, цей напис Офісін, а, такий відсил, знаєте, до історії, до того, що це першочергово, знову ж таки, була саме майстерня, а потім вже там магазин і так далі. Згодом майстерня переїхала до палацу на П'яцца Сан-Джованні. Саме в цьому місці зараз і розташований історичний бутік навпроти неймовірного собору Санта-Марія-дель-Фьоре, на який відкривається вид з бутіка, і коли ти знаходишся там, на цій неймовірній примірці цих неймовірних годинників, і ще й бачиш цей величний собор, який будувався сто сімдесят років, ну в тебе просто захоплює дух, і це правда. Примірка проходить в такій атмосфері, де ти просто настільки проникаєшся цим духом, цією історією, яку колись започаткував Джованні Панерай, що кожен годинник просто залишає певне Д Н К в тобі. Але про всі ці примірки і ті годинники, що ви бачите зараз перед собою, ми будемо говорити окремо в наших інших випусках, присвячених моделям, безпосередньо там годинникам, колекціям і так далі. А поки повертаємось до самого бутіка. У дві тисячі чотирнадцятому році бутік зазнав великого оновлення під дизайном знаменитої Патрисії Уркіоли, яка зберегла елементи робочого ательє, а також інтегрувала сучасний стиль, стелі та вітрини з горіхового дерева, підлога з мармуру, геометричні мотиви, латунні акценти, що нагадують морську тематику. Площа бутіка Зараз двісті вісімдесят п'ять метрів квадратних. Колись це було всього-навсього, коли це був цей Officine Panerai, майстерня в першу чергу була п'ятдесят вісім квадратних метрів. Це єдиний бутік Panerai в Італії, де на першому поверсі розмістили музейну зону з предметами з історичного архіву, прилади, годинникові механізми, документи і різні старовинні екземпляри, що стосуються історії бренду Panerai. Як написав колись відомий ресурс Ходінки, цей бутік – це емоційний і комерційний дім Panerai. І я з ними погоджуюсь на всі сто відсотків. І, безумовно, це місце, де можна знайти ексклюзивні обмежені моделі, як, наприклад, пам шістсот чотири Фірензе, тільки тут і ніде більше. Присвячений фактично самій Флоренції. Це надає, знову ж таки, більш такого, знаєте, високого стимулу і мотивації його відвідати, бо дійсно, з точки зору представлення тут різних моделей, просто є все і вся. Атмосфера неймовірна, сервіс неймовірний, поєднання горіхового дерева, мармуру, ці стенди, як вони зроблені. Один із кращих experience ів відвідування будь-якого годинникового бутіку в моєму житті. Історія і дух бренду оживають саме тут, друзі, у самому серці Флоренції. Я сподіваюся, вам сподобався цей випуск, невеличкий екскурс в бутік у Флоренції, його історію, в історію Officine Panerai. Дякую, що дивились цей випуск. Долучайтесь до нашої спільноти, до нашого ком'юніті, чату в телеграм-каналі. Підписуйтесь на YouTube канал, не забувайте ставити вподобайку, залишати свої коментарі. Будемо рухатись далі, робити для вас більше контенту, крутих випусків і розвивати бренд, історію, цінність, харизму бренду Panerai серед українців по всьому світу. Бережіть себе, до нових зустрічей!